Урочисте відкриття змагань з баскетболу традиційно розпочалося з державного гімну України та вшанування хвилиною мовчання загиблих героїв. Далі усіх учасників спортивного заходу привітала головна спеціалістка відділу освіти та науки Бурштинської міської ради Наталія Тварок, закликавши до активної, чесної гри на хороший результат. Зустрічали юних баскетболістів не тільки словами, але й запальним танцем учениці Бурштинського ліцею номер 3. Загалом участь в змаганнях з баскетболу взяли 4 команди зі шкіл Бурштинської територіальної громади: гімназія номер 1, ліцей номер 3, ліцей імені Ольги Басараб та Задністрянський ліцей. Як розповіла Наталія Тварок, змагання всеукраїнських шкільних ліг пліч-опліч проводяться за сприяння президента України.
Ці ігри організували за ініціативи президента України Володимира Зеленського. Вся Україна сьогодні, вчора і завтра будуть змагатися і доводити кожному, що ми сильні, що ми разом, що ми переможемо. І ці всі ігри, які сьогодні проводять наші учні, це все для тих, які сьогодні стоять на рубежах нашої держави, які захищають мир і спокій наших школярів у навчальних закладах. Я бажаю нам якнайшвидшої перемоги. Я бажаю, щоб та енергія, яка є в наших дітях, передавалася їхнім рідним і близьким, які на фронті. І дай Боже, щоб все склалося так, щоб наступного року ці ігри ми проводили вже в мирній державі.
Перед змаганнями учнівські команди наполегливо тренуються та відпрацьовують свої навички з баскетболу. У спортивному залі панувала атмосфера завзятого суперництва, бажання проявити здібності, командний дух та впевненість у своїх силах. Денис та Влад баскетболом займаються уже більше року. Кажуть, що участь у змаганнях дає стимул більше працювати над собою.
Хотілося б побільше таких змагань, щоб грати в команді між школами, їхати на область, між областями грати. Ну і
Більше би тренувань проводили. Вважаємо свою команду переможцями цього турніру. Ми готувалися до нього добре і надіємося, що ми переможемо.
Вчителька фізкультури Задністрянського ліцею Лілія Зіньковська, команда якої брала участь у змаганнях, наголосила на важливості долучення сьогодні дітей та молоді до занять спортом.
Дуже важливо для дітей зараз займатися спортом, особливо в такий важкий час, тому що в нас здоров'я в дітей погіршується, тому треба батькам особливо приділяти цьому увагу. Стимулом для цього є самі батьки, так як я також маю дітей, і я їх до цього дуже сильно стимулюю. Також воно впливає дуже як на фізичний розвиток, але воно і на розумову працю, їм додає дуже великий плюс. І тому ми, вчителі, докладаємо дуже багато зусиль, працюємо над цим, вдохновляємо, стаємо з ними разом до співпраці, йдемо їм на зустріч, стараємося їх згуртувати до єдиної команди, щоб вони були як єдине ціле.
У запеклих поєдинках, які вразили всіх вольовою грою та боротьбою, перемогу здобула команда Бурштинського ліцею номер 2 імені Ольги Басараб. Друге місце – Задністрянський ліцей, третє – Бурштинський ліцей номер 3. Надія Польова, новини, телерадіокомпанія «РАІ».